Всім привіт! Виконую батіне партзадання. Говорить, продаю ці котки. Вистав по-бистрому на YouTube. Може, якомусь фермеру потрібно, так як посівна пшенички. Плюс вона чуть-чуть задержується, так як в окрузі йдуть дощі. То може, тобто, кому-то потрібні, так як нас їх двоє, нам вони на даний час не потрібні. І ми так не сильно ними користуємося, так як вони гладкі. Аби були вони кольчатошпорові чи КЗК, чи як вони там називаються, по тим би питань не було. А так гладкі, ну, мода вже на гладких, скажімо так, кончилась. Кого цікавить, ось такі є каточки в этом самому, в продажі. Отакий в них вид. Це все зроблено дядь Вітіними руками, все з нуля, з нового металу. Профільна труба 60 на 40 з металобази, ця 40 на 20 з металобази. Оце всі отакі изделия ми гнули, оті пластини на плазморезі делали. Уха дядь Вітя делав сам. Отакі спрута тут, мабуть, 10 чи 12. Ці ж два бокові і ось один центральний. У них, тобто, можна їх тягнути як отак сцепки один за одним. Оце перший. Ну і ті ж ззаді тоді кріпляться на оте ухо один за одним. Або коли приїхали на поле, розкинули їх один сюди, другий туди і собі коткуєте. Отакі коточки. Значить, тут у нас лист желіза, шестерка, зигнутий. Ось шовчик іде, який зварений. В даний час тут залито десь може літрів по 20 отработки, ось видно, да? Є пробка, щоб залить, злить. Товщина, бачите, прилічна. Тут стоїть 207 подшипник. В принципі, як установили його, ніхто його і не трогав. Ззаді отакі ножі, по ним навіть видно, дивіться, що вони рівненькі, тобто воно практично, практично не працювали. Ножі підводяться, одводяться, як вам удобно. Що вони по весу, не знаю, ніхто їх не важив. Ну, я думаю, достойно. Грудку після посіву вони будуть розбивати. По розмірам, значить, дивіться, діаметр, оцей діаметр 60 сантиметрів. Ширина самого котка 1,50 м. От цього краю до того 1,64 м. Отсюда до отсюда 80. І плюс, якщо взяти отсюда отуда, метр 10. Далі тут оцього ж самого первого коточка 222 міліметра. Далі Далі в нас тут, а що ще по ним? В принципі, все зроблено на совість. Ви ж бачили, дядь Вітіні роботи, це професіонал свого діла 100%. Насипайте лайків, щоб відос зайшов і хтось став новим власником таких котків. Отакі вони, в принципі, непогані, як на мій взгляд, зроблені толково. По совісті, для себе. Але, в принципі, ну стоять без діла. Толку, що вони стоять. Може, комусь потрібні. Пшеничку якраз посіять і прикоткувати. Так, в принципі, все по них розказав. Ну, таке, угли ось сюди, ось усилені. Така ось розпорка зроблена. Тут теж угол усилений. Оце, значить, задній коток, оце він стоїть у робочому состоянні. Оце отак, то есть чистіко туди, получається, коток крутиться сюди і вся земля, яка налипає, об той коточок стирається. А ці два перевернуті, то есть їх треба розвернути. Ножі отут ще є заточка. Ось, бачите. То і все чотенько по коткам. Добротні котки. Цінова політика 35 тисяч гривень без торгу. Кому дорого, візьміть, купіть три листа желіза шестерки, зваріть. Плюс ось сюди ось ще треба желізо, профільна труба. Зваріть, зробіть отаке готове ізділля і порахуйте, скільки воно вам вийде собівартість отаких котків. А потім уже коментуйте. Так що номер мій під відео, кому цікаво, дзвоніть. Дзвоніть тільки зацікавлені люди. Ціна адекватна, без торгу. Всім пока.